Вітаю! В цьому відео я хочу поговорити з вами на тему біохакінгу, на тему духовного біохакінгу і обговорити три компоненти, які допомогли мені прийти до тієї версії себе, яка є зараз. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я розповідаю про свій досвід, про свої знання і, сподіваюсь, також мотивую та надихаю вас. Ну що, поїхали? Спершу давайте розбиратися, що таке духовний біохакінг. Є така штука, як біохакінг, і вона націлена на те, щоб покращити свій ментальний, свій тілесний перформанс, для того, щоб жити довго, для того, щоб краще працювати, краще працювати головою. І, як я розумію, взагалі ця вся тема біохакінгу, вона пішла від Кремнієвої долини. Але зараз не про це. Чому я взагалі почала говорити про біохакінг? Насправді, мій шлях, він почався саме з біохакінгу. І в цьому відео, мабуть, перш за все, мені хочеться поділитися з вами саме своїм досвідом і з оціма трьома відкриттями, які я нещодавно зрозуміла, що вони є просто невід'ємними для того, щоб вирости духовно, щоб вирости ментально, матеріально, і щоб просто з'єднатися зі своєю душею, з'єднатися зі своїм духом і йти, будувати своє майбутнє, вибирати ті гілки реальності, які нам максимально хочеться, яких нам максимально хочеться проживати. Так от, біохакінг – це такі собі штуки, які допомагають нам досягати кращого, зазвичай ментального перформансу. І коли я починала десь приблизно 4-5 років назад свій шлях, мене тоді дуже зацікавила тема біохакінгу, і я почала цим всім займатися. Я почала слухати різноманітні подкасти, дивитися різні відео, і моєю мотивацією тоді було те, що я хочу жити довго. Я хочу жити довго, щоб побачити, яке майбутнє чекає взагалі на людство. Бо мені, ну і до сих пір мені надзвичайно, надзвичайно цікаво просто спостерігати. І мені здається, що ця ідея, не знаю, жити вічно, жити довго, ну це просто нереально круто, щоб побачити, щоб мати можливість порівнювати взагалі, як було тоді, як є зараз, ну і все таке. Так от, я тоді захопилася цим біохакінгом і почала вивчати цю всю штуку. Звичайно, я не була таким заядлим біохакером, я там не колола собі ніякі гормони, я не знаю, не вживляла собі чіпів під шкіру. Ну, не вживала там по 150 біодобавок на день. Я пробувала різні речі, пробувала різні біодобавки теж. І це було такий досить цікавий досвід, але в певний момент цього стало, too much, як то кажуть, і тому я трошки заспокоїлася. І тоді саме я почала працювати зі своїм тілом, і це ключ номер один. Для того, щоб вирости духовно, для того, щоб вирости своєю душею і з'єднатися з духом, то перше, з чим треба працювати, це своє тіло. І тіло я маю на увазі не м'язи там, а взагалі оця фізична оболочка, яка у нас є, то треба починати працювати з нею. Зараз я не зарікаю, що це єдиний такий правильний шлях, але це те, що допомогло мені. Я починала саме з роботи з тілом. Тоді якраз я пішла вчитися на коуча по цілісному здоров'ю. Мене дуже захопила ця тема. Я почала дивитися спочатку різні відео і зрозуміла, що здоров'я – це не просто там, що ми їмо брокколі, не знаю, просто їмо якусь класну їжу, але здоров'я – це і про сон, це про спорт, це, наприклад, і про медитацію, про роботу зі стресом. І це взагалі дуже така цілісна, комплексна штука. І тоді я пішла в це навчання на коуча по цілісному здоров'ю. Це в цей момент, знаєте, був такий, це, мабуть, був теж один такий з переломних моментів. Тоді я ніби прокинулася, я ніби повернулася до... Навіть не те, що повернулася до себе, але я дійсно прокинулася. Мене начебто так от облили холодною водою, і я так відкрила очі, зрозуміла, о, де я знаходжусь, <laughs> треба щось з цим робити. І саме тоді, от коли я почала вивчати цю тему, то вже тоді в моєму житті почало щось змінюватися. Якщо ви захочете працювати з тілом, то на що треба звернути увагу? Мабуть, з першого, з чого б я почала, це зі сну. Я впевнена, що сон, він впливає на абсолютно на всі процеси. Я багато читала про сон і сама працювала над своїм сном роками. І навіть зараз я можу сказати, що в мене не ідеальний сон, але є багато цікавих лайфхаків, штук, які я використовую для того, щоб краще спати і висипатися, відпочивати. І оці всі штуки, вони спочатку були на рівні біохакінгу, а далі вони перейшли вже таки на рівень духовного біохакінгу.
Там в моєму, для того, щоб краще спати, я вже використовую не просто там дотримуватися звичайної гігієни сну, старатися там лягати в один і той же час, там тримати певну температуру, щоб в кімнаті було темно, це такі базові штуки. Але у моєму житті вже є там інші речі, які пов'язані з енергетикою, пов'язані з духовністю. От. Але до цього ще ми прийдемо. Так от, наш перший компонент – це робота з тілом. Що сюди входить? Сон. Перш за все, сон. Я би рекомендувала вам налагодити сон. Друге, що харчування. Почати змінювати своє харчування. Знаєте, ми люди побудовані так, що коли ми одночасно в один день, в один момент починаємо змінювати все, то тоді починається хаос. Хаос в голові і хаос в нашому мозку. Тому що у нас був якийсь звичний ритм життя, ми якось рухались, жили за однією схемою. І коли ми раптом так оп, і все почнемо міняти, то наш мозок, він просто лякається. І це, звичайна річ, так ми побудовані, це еволюційно нормально і еволюційно правильно. Люди, ми все-таки тваринки, як би ми не крутили, але наше фізичне тіло, наша фізична оболонка, вона дуже важлива, вона понадважлива. І тому, перш ніж говорити про зміни на фізичному рівні, я би вам рекомендувала не змінювати все водночас, а просто починати з невеличких кроків. Наприклад, спочатку спробувати трошки покращити сон, потім трошки покращити своє харчування, потім перейти до спорту. Взагалі можна почати з того, що вам здається найлегшим. Або де ви бачите, що ось, наприклад, тут ви там зробите 20% зусиль, а отримаєте 80% результату. Можна подивитися на це так. Можна почати з чогось легко. Ви розумієте, наприклад, ага, з харчуванням мені буде найпростіше, тоді я почну з цього. Якщо ви вибираєте харчування, то я б не рекомендувала вам, відмовлятися від якихось там шкідливих продуктів, перестати там їсти все підряд, що не корисне. Я б рекомендувала вам спробувати замінити продукти. Тобто, якщо ви там постійно їсте чіпси, хрумтите чіпсами, то спробуйте замінити там замість чіпсів яблука. Знову ж таки, ми, люди, тваринки, ми побудовані так, що відмовитися від старих звичок нам набагато складніше, ніж започаткувати якусь нову звичку. Тому Спробуйте просто змінити, почніть робити по-новому, не намагайтеся там закинути робити по-старому, просто робіть щось по-новому. Почніть якісь шкідливі речі замінювати на щось більш здоровіше. І так робіть поступово, один, другий, третій крок. Не треба за один день виключати там глютен, молочку, там, шоколад, цукри, каву, алкоголь там, і все. За один день чи за один тиждень. Ну, це дуже стресово насправді для організму. Почніть там з маленьких якихось кроків. Там, сьогодні там, замініть, я ж кажу, хліб замість трьох шматочків з'їжте один, але додайте там овочів, наприклад. Ну, на цю тему є, зараз ми живемо в вік інформації і взагалі про харчування є стільки інформації в інтернеті, тобто ви можете там в Ютубі в тому самому ввести здорове харчування там, або як потроху змінити це і почати. Тобто, якщо вас цікавить ця тема, то якомога глибше в неї погрузіться, наберіться інформації і пробуйте маленькими кроками щось робити. Отже, перше – сон, далі у нас харчування, потім рух. Обов'язково треба рухатися. Ми зроблені, <laughs> наші тіла зроблені так, щоб рухатися, щоб не сидіти на місці. Спокон віків ми завжди рухалися, люди ходили, пересувалися, там, мігрували з одного континенту на інший. Ми завжди полювали, там, спочатку бігали, скакали по деревам, потім бігали по землі. Ну, тобто ми не зроблені, ми не равлики, які там, або гусінь, та навіть і гусінь, вона теж <laughs> рухається, в неї теж є лапки. Тобто я хочу сказати, що те, що ми сидимо на місці зараз, знову ж таки, в наш час, у нас досить комфортне життя, і ми мало рухаємося. І це, звичайно, з однієї сторони класно, але з іншої сторони для нашого тіла це не класно, це дуже погано. Тому намагайтеся якомога більше рухатися, там, ходити перш за все, виходити на невеличкі пробіжки, робити розтяжку постійно, навіть ось такі невеликі перериви, там раз на годину, там 2-3 хвилини порозтягувати тіло, порухатися, повставати, поприсідати, попригати, вони є досить дієвими, тому не забувайте про це, додайте руху в своє тіло. От. Ну, це, мабуть, такі три основні компоненти на рівні фізики, які би я виділила, це сон, харчування та рух. Без цього, ну, просто неможливо нічого міняти.
І, як я кажу, для мене це стало базою. Коли я почала змінюватися, почала щось робити саме на рівні тіла, то це заклало такий міцний фундамент, тому що коли ми правильно харчуємося, ми достатньо висипаємося, коли ми рухаємося, то у нас є фізичний ресурс. Наше тіло, воно відчуває силу, відчуває ресурс. І коли у нас є цей фізичний ресурс, то ми можемо ментально вже щось змінити, ми можемо там духовно щось змінити, у нас є сили, щоб медитувати, у нас є сили, щоб підключати свою волю. Тому тіло, як на мене, це первинне. Будь-яку роботу, там, не знаю, ментальну, розумову, духовну, треба починати саме з роботи з тілом. І я на той час, коли почався мій шлях, я якось про це не думала, я не строїла собі план, буду робити це, друге, третє, п'яте, десяте. Воно просто якось так у мене склалося, що перший етап мій був це саме от робота з тілом, робота з тілесним здоров'ям, але більш націлена вона була на роботу з тілом. Після цього, коли я майже вже закінчила своє навчання на коуча по цілісному здоров'ю, в моєму житті з'явилася така цікава система, як нейроінтеграція. І це до сих пір, мабуть, моя така любов. Нейроінтеграція прийшла в моє життя на таких, я б сказала, досягаторських, <laughs> чи як це правильно сказати, енергіях. Тобто я, мабуть, знаходилася в той час в такому стані, що мені хотілося рухатися вперед, рухатися до цілей, досягати чогось і взагалі там щось робити. В моєму житті з'явилася так ця штука нейроінтеграція, бо вона спочатку була більше про продуктивність, про ефективність, про планування, тайм-менеджмент. І ці теми, вони мене ще постійно, мабуть, зі студентських років захоплювали. І потім, пізніше, оце виходить десь 2,5 роки назад, 3 роки, десь 3 роки назад я в цю тему поглибилася, і вона мене дуже-дуже сильно захопила. Я прям кайфувала від цього. І навіть зараз, коли в моєму житті знову ця енергія з'являється, коли я відчуваю її, то я прям кайфую. <laughs> Вона дає такий стимул і бажання рухатися. З однієї сторони, це дуже класна енергія, але з іншої сторони, з нею треба бути обережним, з цим досягаторством. І цим всім я хочу сказати, що другим етапом в моєму житті була робота з розумом і з ментальністю.
Завдяки ціїй системі нейроінтеграції я почала працювати більше зі своєю логічною частиною, з ефективністю, з продуктивністю, з плануванням, з постановкою цілей, з досяганням цих цілей. Я тоді вивчила алгоритм, як правильно ставити цілі, як планувати ефективно і при цьому використовуючи ресурси мозку, використовуючи нашу нейрофізіологію, тобто як ми побудовані, як, знову ж таки, як тваринки, як функціонує наш мозк, що таке гормони, нейромедіатори, нейропептиди, як вони впливають на нас, як краще там планувати свій день. Я, вивчаючи цю тему, я знову ж таки теж передивилася багато відео, читала книжки на цю тему. І мозок, він мене й досі захоплює, не так, як раніше, чесно кажучи, але захоплює. І я продовжую, знову ж таки, з цією темою знайомитися і вивчати щось нове. Але в якийсь момент, мабуть, в мене стався <laughs> такий цікава така штука, що кожне відео, яке я не дивилася про продуктивність, про розвиток, то воно закінчувалось тим, що я думала, ну так це ж все про нейроінтеграцію, ну що мені його дивитися, я тут нічого нового не дізнаюсь, просто це іншими словами. <laughs> І тому, мабуть, в якийсь момент я зрозуміла, що потрібно щось нове. Але зараз я ще хочу трошки додати про цю роботу з розумом, роботу з логічною частиною, з ментальністю. Коли у нас є вже фізичний ресурс, то ми можемо починати працювати з головою. Ми можемо працювати, я ж кажу, планувати свій час, ставити цілі, працювати зі своїми обмежуючими упередженнями, змінювати їх. Тобто ми можемо так логічно щось робити, кудись йти, прокачувати оцю досягаторську енергію, досягаторську жилку і щось робити, строїти плани. І ця система нейроінтеграції, я ж кажу, вона дуже сильно вплинула на мене. Я тоді направо і наліво всім розказувала про це. І взагалі, коли я чимось захоплююсь, то я не можу просто мовчати. Всі мають про це знати, <laughs> бо це завжди інструмент, який змінює життя. Все, чим я, мабуть, не займалася, не захоплювалася, не вивчала, я завжди знаходила там для себе просто величезний ресурс, і це завжди були інструменти, які мене змінювали. Але процес змін, я думаю, він не закінчується ніколи, і це класно. Завжди цікаво жити. От.
До сих пір я використовую ці всі інструменти з нейроінтеграції, вони трохи трансформувалися, я їх підстроїла під себе. Я люблю брати щось ззовні, але дотримуватися чітких правил я, чесно кажучи, не дуже люблю. І тому мені подобається щось змінювати, підстроювати під себе. Так і було з нейроінтеграцією. Я зараз теж живу по системі спринтів, коли я планую на 3 тижні, і четвертий тиждень у мене такий тиждень підведення підсумків. Я ж кажу, трошки це трансформувалося, але в принципі основні моменти я їх використовую. Також нейроінтеграція, вона трошки такий теж комплексний метод, вона вже поступово, можна сказати, переходить в духовність. І духовність якраз це вже третій етап, на якому я, можна сказати, знаходжусь зараз. Він почався у мене, як не дивно, з езотерики. Близько року назад, в минулому році, так, в серпні, коли я купила собі курс по таро, просто як, для розваги. Я вирішила, куплю собі щось цікавеньке, таке новеньке, яке не буде пов'язане не з нейроінтеграцією, не з коучингом. До речі, коли я була в нейроінтеграції, я потім ще пішла вчитися на коуча. Я сертифікований коуч по міжнародним стандартам ICF, і коучинг – це, чесно, моя любов. І я б, мабуть, і зараз ним займалася, якби... Привіт. <laughs> Якби, не знаю, у мене було більше часу, більше ресурсу матеріального та, не знаю, енергетичного на своє просування. Але, мабуть, воно таки і на краще, тому що я прийшла до езотерики, до духовності. Якби я сиділа в коучингу, то навряд чи б я сюди прийшла, чесно кажучи. В якийсь момент я, не те, що розчарувалася в коучингу, але я зрозуміла, що чогось мало, мало цього, чогось не вистачає. І тоді я вирішила от для душі купити собі курс Таро і спробувати його, просто пройти, розкладувати карти. І цікаво, до речі, що в мене вже були тоді карти Таро, але я ніколи ними не користувалася як Таро, вони для мене були просто, як метафоричні карти. Я діставала собі карточку, дивилася, яка там класна картинка, думаю, прикольно, таке inspiration, да, для мого дня. От. І коли я почала вивчати оці таро, мене це так захопило, сподобалось, і я почала рухатися далі. Тоді я познайомилася з методом матриці долі.
І це теж така величезна любов. Матриця – це, я точно вважаю, що це код, яким закодована наша реальність, яким закодовані ми, люди, це наш духовний код. Зчитуючи матрицю, ми можемо зрозуміти, як проживати, як ми проживаємо там свої оці закладені речі, свої закладені можливості, чи в плюсі, чи в мінусі. Ну, про матрицю можна говорити насправді дуже багато, але зараз не про це. Я зараз про те, що третій етап, який невід'ємний для того, щоб дійти до своєї душі, познайомитися зі своєю душою, вийти на шлях своєї реалізації, я б сказала, і увійти в свою силу, і війти в свій дух, то так, це робота з душею, робота з духовністю. Тобто ми починаємо з тіла, далі ми рухаємося до розуму, і третій шлях, коли ми вже попрацювали з тілом, маємо ресурс, коли ми попрацювали з ментальними конструкціями, більш-менш налагодили свій вектор свого руху, то тоді можна і заглибитися в себе. В принципі, звичайно, можна почати з духовності, але коли у тіла немає ресурсу, коли немає сил, коли у нас матеріальна штука зовсім не пробудована, дуже важко йти в духовність. І я думаю, що не досягнеться тих результатів, які будуть з таким потужним фундаментом, як розум та тіло. І тому я просто вдячна, мабуть, своїй долі, що вона так склалася, може, і я так вибрала, і, може, моя душа, коли тут вирішила втілитися, вона склала такий цікавий план, що спочатку треба почати працювати з тілом, далі продовжити з розумом і потім лише в духовність. Так от, оцей останній мій шлях, останній мій рік, який був, він стільки мені всього приніс. У мене іноді буває таке відчуття, що за цей останній рік я просто 100-500 життів прожила. Я вивчила таро, я вивчила матрицю, я була на курсах по ченнелінгу, 3 курси проходила по ченнелінгу. Я також вивчала курс по зціленню дому, про те, як працювати з простором. Наприклад, я взагалі ніколи не думала там таким займатися. Але це теж так вплинуло на мене. Я вчилася психології, проходила багато невеличких курсів, починаючи там від звичайної практичної психології та розстановок, закінчуючи стоянням на цвяхах, медитацією і взагалі роботою з енергетикою.
І я навчилася працювати з рунами, проходила безліч маленьких курсів. Тобто, що хочу сказати, я настільки активно працювала зі своїм духом, зі своєю душею, що зараз в мене таке відчуття, що я взагалі зовсім інша людина, ніж була там, не знаю, рік, два, три назад чи чотири, то взагалі це просто, ну точно, це взагалі різні реальності, це точно різні гілки реальності, абсолютно різні. Одна тут, а інша десь там. Але точно є шлях ще аж туди, туди, туди. От. Тому, коли ми працюємо з тілом, з розумом, з душею, то це не так, що один раз попрацювала з тілом і достатньо. Завжди, завжди оці три компоненти треба з кожним з ним працювати. І кожного разу робити такий собі чекап, дивитися, а що в мене зараз з тілом, а що в мене зараз з розумом, з моїми ментальними конструкціями, з ментальними штуками, а що в мене зараз на рівні душі, як я себе почуваю. Тобто завжди проводити таку звірочку з собою, завжди дивитися, де, що і як. Постійно, ну не хочеться казати контролювати, ні, не контролювати, але дивитися, дивитися, заглядувати вглиб себе та питати, як тут, як там, як я себе почуваю, що мені хочеться. І це все, коли ми з трьома цими компонентами працюємо, то ми входимо в контакт зі своєю душею, входимо в контакт зі своїм духом, ми настроюємося на потік, на те, чого бажає наша душа, на те, що вона вирішила, коли втілювалася тут. Ми починаємо так резонувати з тим, з тією реальністю, яка нам насправді найбільш бажана. Я впевнена, що коли ми втілюємося, ми ставимо якісь собі плани, ставимо собі якісь цілі. У нас є такий, ну, приблизно план, маршрут руху, і ми можемо за нього виходити, можемо там сильно виходити, не сильно. І взагалі, я думаю, ціль душі – це не просто йти цим планом, а стати ще вище цього плану, тобто досягти якогось такого досвіду, який дуже змінить і, ну, навіть не те, що змінить, а трансформує нашу душу і наш дух. Взагалі я розрізнюю ці два поняття – дух і душа, і на цю тему можна ще одне ціле відео зняти, і зараз не про це.
Коли, я б сказала отак, знаєте, коли ми працюємо з тілом, працюємо з розумом та працюємо з душею, то тоді ми виходимо на свій дух, ми входимо в свій дух, ми починаємо відчувати свій дух, починаємо відчувати його силу і відчувати свою внутрішню силу. І це просто неймовірне відчуття. І, мабуть, мої останні два курси дуже сильно пов'язані були з енергетикою, з духовністю і саме з виходом в свою власну силу, з виходом в контакт зі своїм духом. І цей етап, де я знаходжуся зараз, він просто неймовірно цікавий, і мені подобається спостерігати, як змінюється моя реальність, як змінюється взагалі все життя. І мені здається, що будувати свою реальність і вибирати цю гілку реальності стає набагато простіше. Ніби, знаєте, така завіса привідкривається і щось змінюється. От. Давайте підсумуємо. В цьому відео ми поговорили про духовний біохакінг, і я виділила три компоненти, які допомагають нам з'єднатися зі своєю душою, вийти в своє призначення, прокачати свою інтуїцію, почати відчувати себе, відчувати свою душу, свій внутрішній світ, стан. Ці три компоненти допомагають нам вибирати найкращу свою реальність, матеріалізувати свої бажання та вибирати ту гілку реальності, яка нам бажана. А також вони допомагають нам виходити в свій дух, єднатися зі своїм духом. І ці три компоненти дуже прості. Це робота з тілом, робота з розумом, з ментальністю та робота з душею, тобто духовний досвід. Тілесний досвід, розумовий досвід, ментальний досвід та духовний. І я б рекомендувала починати саме з роботи з тілом, далі рухатися до ментальних, розумових речей і останнім уже працювати з духовністю. А потім, знову ж таки, постійно, постійно, постійно це все поєднувати, комбінувати, відслідковувати і постійно рухатися вперед. Отже, хочу вам побажати з'єднатися зі своєю душею, з'єднатися зі своїм духом, відчути внутрішню силу і просто бути в гармонійному стані. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо не сподобалось, все одно ставте лайки, мені буде дуже приємно. Коментуйте, задавайте питання і буду рада зустрітися з вами в своєму новому відео. Дякую і до скорих зустрічей!